Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. За кілька секунд у випуску: в навчальних закладах оголошено карантин. Сьогодні відзначаємо День Збройних сил України, а головну ялинку Кременчука вдягнули у нове вбрання. У школах та позашкільних закладах міста на десять днів обмежено навчальний процес. Відповідне розпорядження підписав сьогодні ввечері міський голова Віталій Малецький. Рішення про карантин прийняли сьогодні на засіданні протиепідемічної комісії. Обмеження пов'язано із збільшенням захворюваності на ГРВІ серед школярів. Детально далі.
Діагноз грип у Кременчуці не фіксувався, а от епідпоріг з ГРВІ перевищено, констатують лікарі.
Чітко просліджується зростання захворюваності, і захворюваність дитячого населення складає в цілому три четверті, майже сімдесят два і п'ять відсотків. Тобто все це характерно для епідемічного поширення гострих респіраторних захворювань.
Вчора було зафіксовано дев'ятсот дев'яносто вісім викликів лікарів додому. Сьогодні показник знизився майже вдвічі, але у порівнянні з минулим тижнем захворюваність зросла. Тож підстава вводити карантин є.
Тенденцію ми бачимо, що епідемічний процес іде і да, він має зростання.
Розгортається.
Зріст є дійсно по дитячим, по дитячій лікарні сорок дев'ять діток з пневмоніями, на минулому тижні було тридцять вісім. Ми бачимо зріст, і я думаю, що він буде відбуватися як мінімум протягом десяти-чотирнадцяти днів.
У школах на сьогодні відсутні двадцять дев'ять відсотків учнів, тож обмеження торкнуться саме школярів загальноосвітніх, спортивних, естетичного виховання шкіл та гуртків.
Ввести обмеження щодо проведення масових заходів серед населення міста. З сьомого по шістнадцяте грудня дві тисячі шістнадцятого року припинити навчальний процес в загальноосвітніх закладах, закладах позашкільної освіти. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Одноголосно.
Отже, від завтра оголошується карантин на десять наступних днів.
Немає спокою кременчуцьким комунальникам. З обіду в місті знову пішов сніг. одинадцять одиниць спецтехніки К Т П шістнадцять двадцять вісім терміново виїхали на дороги міста і працювали до пізнього вечора.
З п'ятниці і по вівторок Кременчук засипає снігом. Невтомний снігопад не дав комунальникам відпочити на вихідних, не дозволяє розслабитися і нині. На автошляхи міста виводять усю комунальну техніку, працюють у кілька змін. Сьогодні з погіршенням погодних умов комунальники активізували роботи на дорогах міста.
На линию было выпущено одиннадцать э, автомобилей посыпочных, которые Обрабатывают э, все дороги, перекрестки, светофоры, пешеходные переходы, спуски, подъемы, мостовые переходы.
Машини К Т П шістнадцять двадцять вісім розчищають автомагістралі від снігу, посипають сіллю та піщано-соляною сумішшю. Окрім того, бригади Ш Р Б У вивільняють зливові приймачі від льоду та снігу. Водіїв закликають не залишати надовго свої автомобілі без нагляду, паркувати машини у спеціально відведених для цього місцях, адже залишені обабіч дороги автівки заважають роботі комунальної техніки та якісному прибиранню.
Сьогодні відбулося засідання президії міської ради, на якому було оголошено перелік питань порядку денного чергової сесії. Груднева сесія стане чи не найважливішою у цьому році, адже на ній буде розглянуто бюджет наступного року і програми, за якими функціонуватимуть галузі міського господарства. Соціальні, житлово-комунальні, спортивні, молодіжні тощо. На розгляд депутатів буде винесено близько сімдесяти питань. Очікується, що за один день усі питання затвердити не встигнуть, адже багато із них потребують ретельного обговорення. Пряма мова далі.
двадцять другого в робочому порядку о десятій годині розпочинаємо пленарне засідання сесії. Потім працюємо до вісімнадцятої години, робимо перерву до двадцять третього числа і двадцять третього працюємо до кінця. З чим це викликано? Викликано великою кількістю питань, які виносяться на розгляд сесії. Зокрема, це питання стосуються прийняття всіх програм, практично всіх програм. Без цього ми не можемо прийняти програму соцекономрозвитку і, відповідно, не можемо прийняти бюджет. Тобто зараз прийняти рішення про те, що давайте бюджет спочатку, а потім програми, не можна. Тобто бюджет буде йти останнім питанням порядку денного. Після нього будуть лише ті додаткові питання, якщо вони будуть, і ми їх включимо до розгляду.
сьомого грудня відзначатимемо День місцевого самоврядування. Напередодні студенти та школярі пройшли стажування у міськвиконкомі. двадцять шість молодих людей особисто поспілкувалися із керівниками міста та ознайомились із роботою працівників управлінь та відділів Кременчуцького виконкому. Чи сподобалась стажерам така практика, дізнайтеся із наступного сюжету.
Молодих стажистів особисто зустрів міський голова Віталій Малецький. Мер привітав хлопців та дівчат з початком стажування та познайомив молодих людей з керівниками управлінь та відділів Кременчуцького виконкому.
Впевнений, що років через десять, п'ятнадцять, двадцять ті, хто сьогодні тут сидять в якості стажерів, будуть сидіти тут уже як працівники структури органів місцевого самоврядування міста Кременчука. Дуже прошу всіх наших начальників відділів і керівників стажування, які зараз тут присутні, щоб вони максимально включили наших стажистів в процес ознайомлення з роботою галузі.
Пройти стажування у міськвиконкомі – це добра нагода дізнатися про специфіку роботи органів місцевого самоврядування та використати набутий досвід у майбутньому, відзначають учні.
Всегда хочется э, больше узнать о них, э, как-то э, принять участие в этом, чтобы вообще понять, как это работает. Я хотел бы работать э, в структурных подразделениях нашего города, скажем так, Э, Делать все для того, чтобы жизнь в нашем городе становилась лучше с каждым днем.
Після офіційної частини міський голова Віталій Малецький показав молодим людям свій робочий кабінет.
Оце кабінет міського голови. Це місце, де проводяться наради.
Потім усі стажисти розійшлися по кабінетах виконкому здобувати нові знання. Окрім того, молодь отримала завдання розробити пропозиції щодо організації та проведення новорічних свят. У Віталія Малецького також був стажист, який протягом дня спостерігав за роботою керівника міста.
Мэра знаю как большого волонтера молодежного парламента, и хотелось бы узнать э, побольше его работы как мэром города. Я получил задание на сегодняшнюю стажировку и буду стараться как можно лучше выполнить это задание и не подвести мэра.
Поки Дмитро виконував доручення міського голови, Антон цікавився, як працює управління житлово-комунального господарства та ділився із заступником міського голови Валерієм Декусаром власними ідеями.
Заменить техническую соль, которая используется для, э, скажем так, убирания гололеда на площади, на более экономичные такие материалы, экологичные материалы, такие как мочевина и песок вперемешку с теплой водой.
Ідея та пропозиції молодих людей дійсно цікаві та слушні, зауважила заступник міського голови Ольга Усанова.
Вони бачать вже трошки інші шляхи, інші підходи. Це молоде покоління, це нові люди, які виросли не в тих умовах, в яких росли ми, навчалися не в тих умовах, вони мислять інакше і дуже часто це краще, ніж так, як мислимо ми. Я думаю, що нам також в них є чому повчитися і перейняти досвід.
Наприкінці робочого дня стажисти та їх куратори у присутності мера підвели підсумки. Віталій Малецький ознайомився із кожним звітом та уважно заслухав пропозиції хлопців та дівчат.
Ми просимо транспортний відділ надати автобус. Старші класи інтернату Макаренко та активісти цього соціального закладу матимуть змогу приїхати на площу Перемоги та долучитися до відкриття новорічної ялинки.
Я думаю, що і з транспортом ми узгодимо, і дітей запросимо на ялинку. Це дуже гарна пропозиція. Думаю, вона буде цікава, однозначно дітям сподобається така новація в цьому році.
Після наполегливого робочого дня керівник міста вручив учням сертифікат про стажування. З кременчуцькими новинами молоді люди поділилися своїми враженнями.
Этот день был очень насыщенный, я узнала много нового, и я хочу еще раз сюда вернуться.
Было очень интересно встать на место представителей власти и работать как они. Это очень тяжело, и ну, я не уверена, что справилась бы с таким количеством просто обязанностей.
Сьогодні був чудовий день, коли ти працюєш на рівні із нашими службовцями, коли ти сидиш у кабінеті заступника міського голови, ти можеш знайти інформацію, яка тебе цікавить. Ну і взагалі неймовірні враження. Мені сьогоднішній день від сто відсотків запам'ятається.
двадцять п'яту річницю становлення власних збройних сил сьогодні відзначає Україна. А ми можемо пишатися тим, що саме Кременчуцький сто сьомий реактивно-артилерійський полк виконує важливі завдання вогневого ураження противника в зоні АТО. Сьогодні у день професійного свята Кременчуцькі новини дізнавалися, як же приходять чоловіки у цю мужню професію.
Роман Глущенко – заступник командира військової частини А п'ятнадцять сорок шість по роботі з особовим складом. У Збройних силах служить вже двадцять вісім років. За цей час виконував військовий обов'язок у різних містах України. Кілька останніх років саме у Кременчуці. Підполковник Глущенко – військовий за фахом. Одначе юнаком Роману довелося обирати між бальними танцями й армією.
Я в свое время, ну, занимался бальными танцами довольно-таки серьезно, восемь лет протанцевал э, в Мелитополе в ансамбле э, э, «Радуга». Вот, в свое время были даже э, дипломантами первой степени на уже, это, можно сказать, всесоюзных соревнованиях ансамблей бальных, бального танца. Но школу закончил, армию перетянула, военное училище.
Хлопець здобував освіту у Мінському вищому військово-політичному училищі і жодного разу не пошкодував, що обрав професію військового.
Ни одного раза, и если бы пришлось выбирать профессию заново, я бы ни одного дня не раздумывая пошел и именно да, даже в это училище.
Питаю, що ж саме надихає на щоденну ратну службу?
Вдохновляет? Ну, наверное, первое, что это, наверное, семья, наверное. Это э, желание защищать Родину. Вот. И ответственность, как, наверное, какая-то есть перед обществом, наверное. Если принял решение, значит, идти до конца.
В умовах нинішніх військових дій на сході країни агресія ворога стала початком великого відродження української армії. Сьогодні чоловіки йдуть на службу за контрактом, свідомо обирають професію захисника батьківщини.
Большая масса э, народу приходит, или э, мужчин в возрасте где-то ближе к тридцати и после тридцати лет, э, потому что есть много, которые прошли э, зону боевых действий или АТО, принимали участие, пришли именно защищать Родину.
У Збройних силах артилерію вважають інтелігенцією, бо офіцери мають високий рівень знань з точних наук. двадцять п'яту річницю Збройних сил ми відзначаємо у складний час, тому хочеться побажати, аби знання, вміння та досвід кременчуцьких ракетників якомога скоріше сприяли налагодженню миру та спокою на всій українській землі. З відчуттям глибокої шани і вдячності щиро вітаємо військових з вашим професійним святом.
Сьогодні головну новорічну красуню Кременчука вдягнули у святкове ошатне вбрання. Нагадаємо, монтаж двадцятиметрової ялинки на площі Перемоги розпочали двадцять першого листопада. Два тижні її збирали з окремих частин. Наразі вже прикрасили новими іграшками. Для того придбали три сотні кульок патріотичних кольорів жовтого та блакитного. Всього ж працівники ка пе «Благоустрій Кременчука» розвісили на ялинці сімсот кульок різного розміру. Окрім того, планують прикрасити і декілька хвойних дерев, що ростуть поблизу на площі у Придніпровському парку.
І вже вісімнадцятого грудня на кременчужан чекає неперевершене чудо відкриття головної новорічної ялинки міста. На святі, присвяченій цій непересічній події, будуть організовані ігри та розваги, цікаві зустрічі з казковими героями, сюрпризи та дива. У Кременчуцькій комунальній дитячо-юнацько-спортивній школі номер два відбулися поєдинки другого туру Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Упродовж трьох днів команди хлопців дві тисячі четвертого року народження із Черкас, Полтави, Миргороду та Кременчука з'ясовували, кому ж дістануться путівки у фінальну частину змагань. Наші земляки розпочали з перемоги.
Перший тур Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги відбувся місяць тому у Черкасах. Поєдинки продемонстрували готовність всіх без винятку команд боротися за путівки до фінальної частини змагань. Кременчужани, зважаючи на те, що вперше беруть участь у подібних турнірах, виступили пристойно. І вже у другому турі підопічним старшого тренера відділення баскетболу КДЮСШ номер два Ігоря Піча у першому двобою посміхнулася фортуна. Наші юні спортсмени зуміли перемогти географічних сусідів і одвічних конкурентів – однолітків із Полтави з рахунком шістдесят один п'ятдесят.
Сражались, боролись за каждый мяч. Что-то получалось, что-то не получалось. Ну, Полтава с дороги, возможно, дали больше бой. Ну, можно сказать, и заслуга и ребят, ну, плюс еще и свой зал.
Та, на жаль, цієї перемоги було замало для того, щоб посісти друге місце. Наші земляки поступилися у наступних двобоях одноліткам із Черкас сорок вісім сімдесят сім та переможцям групи баскетболістам із Миргороду тридцять сім сімдесят три. Та головне, що у Кременчуці поступово вибудовується вертикаль, працюють ДЮСШ, де займаються юнаки і дівчата, маємо свої команди у вищій та суперлізі з баскетболу, проводяться найрізноманітніші змагання, як серед школярів, так і серед студентів.
В этом году мы сейчас в декабре запускаем еще школьную баскетбольную лигу Кременчуга, запускаем школьную баскетбольную лигу области, областную. Э, Но это возраста будет поменьше, чем две тысячи четвёртый год, это будет с седьмого года рождения мальчики и девочки. Э, Плюс, ну, студенты, по крайней мере, на данный момент четыре команды, четыре, четыре вуза э, вроде как подтвердили свое участие в студенческой лиге э, города Кременчуга. Э, Ну, в принципе, стараемся выстраивать эту вертикаль.
Ну а за підсумками другого туру Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги наші земляки посіли третє місце. Перемогу здобули миргородські спортсмени, а друге місце вибороли представники Черкас.
Погоду на завтра синоптики прогнозують малохмарну з опадами у вигляді снігу. Денна температура повітря мінус дев'ять, мінус десять, нічна мінус одинадцять, мінус дванадцять. Родинного затишку та добрих новин бажає вам колектив Кременчуцьких новин. Зустрінемось завтра у цій же порі. На все добре.